Затоплені вулиці, підтоплені будинки, повалені дерева. На Буковині знову вирує негода. Надзвичайні дощі вкотре кинули виклик мешканцям краю. Зокрема, перетворили частину Чернівців на маленьку Венецію. Так, у соцмережах активно поширюється відео з наслідками сильних опадів по вулицях міста та на Калинівському ринку. Як розповідає речниця головного управління ДСНС у Чернівецькій області Мирослава Іванчук, через складні погодні умови значно збільшилась кількість звернень населення до служби порятунку.
Маємо багато залучень по місту Чернівці і по області на ліквідацію наслідків негоди. Рятувальники відкачують воду з підвальних приміщень, як у житлових будинках звертаються мешканці, так само і сьогодні залучалися в ЗДО «Щаслива малеча» по Скальда. Також маємо повалені дерева у Дністровському районі і буксирування також. Багато, багато викликів, багато звернень про те, що потрібна допомога рятувальників, і наразі багато державних пожежно-рятувальних частин залучаються для того, щоб надати допомогу населенню.
Найбільше звернень надійшло від мешканців Чернівецького і Дністровського районів. Станом на ранок лише у Чернівцях було зафіксовано близько 10 викликів рятувальників. Основна кількість звернень стосувалася підтоплення.
Рятувальники працюють і на насосній станції, і за декількома адресами в місті саме. І також знаєте, що наразі фіксується підтоплення на Калинівському ринку, але поки що не надходило жодного виклику від працівників ринку, значить, справляються власними силами.
Як зазначає Мирослава Іванчук, у випадках підтоплення підвалів і будинків надзвичайники працюють за чітким алгоритмом, аби якомога швидше ліквідувати наслідки негоди.
Зазвичай з залученням мотопомп хлопці відкачують воду для того, щоб максимально осушити приміщення, яке затоплене. Ну і, звичайно, що також надають допомогу у порятунку саме майна, ну, тобто там виніс меблі, якщо потребує такого. Або якщо бувають такі ситуації, там, наприклад, перенесення маломобільних людей також у безпечне місце.
Окрім того, згідно з дописом Чернівці водоканалу, сильні дощі спричинили перевантаження каналізаційних та дренажних систем, а через підтоплення довелося тимчасово зупинити насосну станцію.
Ми змушені зупинити каналізаційну насосну станцію. Мережа вздовж Південної кільцевої буде піднімати люки, бо немає куди її подіти. Насосна станція зупинена.
Також Чернівці водоканал повідомляє про ризик зупинки двох каналізаційних насосних станцій у разі продовження сильних злив, адже друга станція може не витримати подвійного навантаження. Також рятувальники наголошують на небезпеці, пов'язаній з поваленням дерев.
Не ризикувати взагалі, коли відбувається обвал дерев, тому що це і може пошкодити не тільки власне Майно громадян, а й особисто мешканців також. Тому не варто і перебувати під якимись аварійними деревами, чи не варто намагатися якось самим усунути можливі наслідки негоди, тому що рятувальники забезпечені спецінструментами і відповідним спорядженням для того, щоб усувати наслідки негоди.
Рятувальники закликають усіх буковинців у випадку подальшого погіршення погодних умов, ризику підтоплення та повалення дерев телефонувати на спецлінію 101.
Якщо негода протримається, ми будемо мати значне підняття рівня води у річці Прут, у річці Сирет, у річці Черемош. Тому це загрожує найперше для підтоплення і господарських угідь, і домогосподарств, і підтоплення частин ділянки дороги, саме сполучення між обласного і приміського сполучення. Тому намагаємось усунути чи запобігти, як то кажуть, таким випадкам.
Зокрема, за повідомленням Чернівецького обласного центру з гідрометеорології, внаслідок сильних та надзвичайних дощів сформувалися хвилі дощового паводку в суббасейнах річок Пруту і Сірету. Максимальний рівень води на Пруті у створі гідрологічного поста очікується у другій половині дня 19 липня, висотою 200-250 см над нулем поста. Для порівняння, сьогодні станом на 8 ранку рівень становив 37 см над нулем поста. Негода спричинила і масові відключення електроенергії, які фіксували у 8 структурних підрозділах обленерго на території всієї області внаслідок коротких замикань, обривів, падінь дерев та технічних несправностей. Станом на 16:00 без електропостачання залишалося майже 18 тисяч точок обліку. Тому бригади працюють над усуненням наслідків негоди. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.